Привіт, друзі! А можна з вами пограти? А можна з вами познайомитися? А можливо, ми я сьогодні станемо разом пограємо? Що робити? Як правильно знайомитися? Привіт! Мене звати Арсен, і це серія мотиваційних роликів від фонду Ріната Ахметова. Та сьогодні ми будемо з вами говорити, як правильно знайти собі класних, а головне, справжніх друзів. Не будемо затримувати, полетіли. І сьогодні в нашій імпровізованій студії пані Юлія. Добрий день.
Добрий день.
Пані Юлія, я маю до вас декілька запитань. Чи не могли б ви на них відповісти?
Звісно.
У мене перше запитання. Що таке дружба та навіщо вона взагалі потрібна?
О, дружба з'являється в людському житті дуже рано. Навіть маленькі діти вміють дружити. Але найбільшого значення вона набуває саме в підлітковий вік, такий як твій. Бо тоді дуже важливо розділити з кимось свої радощі, комусь довіряти, з кимось говорити, і це дуже важливо. Дружба нам нужна для того, щоб ми могли вчитися соціальним відносинам, вчитися бути корисним комусь, вчитися бути чуйним, розвивати свій емоційний інтелект. Дружба дуже важлива в будь-які часи.
Як не соромитися знайомитись з новими людьми та вести себе так, щоб з тобою хотіли дружити всі?
По-перше, треба практика. Тобто треба тренуватися, а для того, щоб тренуватися, треба підготуватися. Подумай, чим ти можеш бути цікавим іншим людям. Подумай, яке питання ти задаш перед тим, як познайомитися. Подумай, як ти себе представиш. І тоді, коли ти будеш таки підготовлений, будь завжди щирим. Бо щирість – це найважливіше у стосунках. Якщо ти такий, як ти є, ти нічого не вигадуєш, то люди одразу це побачать і завжди будуть з тобою такими щирими. Щоб бути цікавим в спілкуванні, завжди слухай, що тобі говорять інші люди. Будь зацікавлений в тому, що вони, що вони тобі розповідають. І тоді вони завжди будуть довіряти тобі. Саме довіра є найголовнішим у стосунках. І якщо тобі довіряють, і ти довіряєш, якщо ти вмієш слухати, то завжди люди будуть хотіти з тобою розмовляти. І тоді в тебе буде багато друзів, знайомих, і ти сам не будеш боятися знайомитися з іншими людьми.
Ще зустрічне питання до вас. Як зрозуміти, що поруч з тобою справжні твої друзі?
Дивись, справжніх друзів не може бути багато. Не може бути, що справжніх друзів в тебе стільки, скільки підписників, правда ж? Справжні друзі – це ті, кому ти абсолютно точно довіряєш. Це люди, які не тільки про себе говорять, а ще слухають тебе. Це люди надійні, які дотримуються своїх обіцянок. Це люди, які прийдуть на допомогу і будуть по-справжньому радіти за тебе, коли в тебе буде все гаразд. І це люди, з якими завжди цікаво, з якими класно мандрувати, щось майстерити, щось пізнавати нове, які завжди з тобою, за тобою і які такі самі, як ти.
Клас! Особисто для себе я дізнався дуже багато чого нового. Дякую вам велике за те, що розповіли мені таку інформацію. А з вами ми вже зустрінемося у наступних відеороликах. Підписуйтеся на канал Фонду Ріната Ахметова. До нових зустрічей!